Делодил туменге лачо тенілаютно дівес. Ме палікерав туменге кай тумендіке на марі програма Сако Курко. Наші вітання вам, шановні телеглядачі. На хвилях телеканалу Тиса один, як завжди о цій порі, програма Романо джiвiпен. Рівень освіти громадян у суспільстві визначає і стан розвитку країни. Чим більше його мешканці мають повну середню, вищу освіту, тим краще вони можуть адаптуватись в його середовищі, працевлаштуватись. А це означає, що в Україні створені сприятливі умови для розвитку особи і суспільства в цілому. Родина, у якої є стабільний дохід, не буде обмежувати себе у самому необхідному. І навпаки. Чим нижчий рівень освіти, тим важче знайти кваліфіковану роботу, за яким можна було б отримувати відповідну заробітну плату, отримувати і виховувати своїх дітей, допомагати батькам. Творча група нашої програми «Журналісти уважно слідкують за процесом навчання ромських дітей, про що ми неодноразово розповідали вам, шановні телеглядачі, у наших передачах. Ми щиро раділи успіхам роботи шкіл, хвилювались за їх недоліки. А ось останні чутки, які широко обговорюються серед ромської спільноти, викликають у нас занепокоєння. Мова йдеться про оптимізацію виховного процесу в Ужгородській школі номер чотирнадцять, першого-другого ступенів. А саме про реорганізацію школи з дев'ятирічки і отримання учням неповної середньої освіти у початкову школу. На наш погляд, це крок назад у здобутті учнями відповідних знань і навичок. Фактично, після четвертого класу ромським дітям пропонується продовжувати навчання в навчальних закладах, де на них мало будуть звертати увагу, що призведе до того, що ромські діти перестануть ходити в школу і поповнять ряди дітей вулиці. Аби краще розібратись в ситуації, що склалася, ми зробимо невеликий екскурс у минуле.
Ужгородська школа номер чотирнадцять, в якій навчаються діти ромів, у грудні буде святкувати своє вісімдесятп'ятиріччя. Накопичено значний досвід роботи з цією категорією учнів з часу відкриття школи і до наших днів. У журналі «Пчолка», що виходив у Підкарпатській Русі за часів Чехословацької республіки за тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — двадцять восьмий навчальний рік, ми знайшли фотографію «Циганська школа в Ужгороді» без супроводжуючого тексту.
Пошуки привели до бібліотеки краєзнавчого музею міста Ужгород, де були знайдені два авторські екземпляри статті шкільного інспектора Ужгорода Кирила Немешкала. В ній розповідалось: за старого режиму вихованню ромських дітей достатньої уваги не приділялось, ніхто не контролював відвідування ними школи. Однією з основних причин, через яку ромські діти уникали відвідування школи, було зневажливе ставлення до них з боку дітей інших національностей, які вважали ромів нездатними до навчання, брудними голодранцями. Хоча ті кілька ромських дітей, які відвідували школи, якраз і демонстрували легкість у засвоєнні навчального матеріалу, що свідчило про можливість їхнього виховання і навчання. Оскільки роми є повноправними громадянами країни, постало питання про обов'язкове навчання ромських дітей. Перше вдалося це здійснити у селах Словаччині. Ромські школи починали створюватися і у містах, зокрема в Ужгороді. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було вирішено, що для навчання ромських дітей необхідно спеціально побудувати школу і розмістити її безпосередньо біля табору. Для того, щоб побороти опір ромів проти навчання їхніх дітей в школі, було вирішено залучити їх самих до участі у будівництві. Кошторис школи було визначено у шістдесят п'ять тисяч крон. Міністерство освіти виділило п'ятнадцять тисяч крон, президент Масарик особисто десять тисяч крон, віце-губернатор Підкарпатської Русі Антол Розсипал п'ять тисяч крон, а решту міська влада. Серед ромського населення велику роз'яснювальну роботу провів комісар Грабек, який переконав їх у необхідності такої школи. В результаті роми добровільно виготовили для будівництва школи достатню кількість саману і взяли безпосередню участь у його будівництві. Вже у другій половині грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року школу було побудовано і оснащено, а двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в ній почалося заняття. Школа мала тільки один клас, вмивальну кімнату, учительську. Годували дітей в школі безкоштовно через Червоний Хрест. Напередодні війни в школі працювали два чехи – пан Вавжичек і Крапел, і був створений і працював музично-драматичний гурток. Таким чином, сьогоднішня школа номер чотирнадцять в місті Ужгород є однією з перших ромських шкіл Європи.
Як ми побачили, школа у своєму розвиткові пройшла значних позитивних реорганізацій. Спочатку це був тільки один клас, поступово створювались нові групи. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року школа щороку набирає нових учнів і переходить до семирічки.
З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року до восьмирічної, а пізніше до дев'ятирічної освіти. Був час, коли при школі працювала і вечірня школа, що намагалась створити умови для здобуття юними ромами повної середньої освіти. Нинішній перехід знову тільки до початкової ланки освіти нам не зрозумілий. Система налагодження освітнього процесу для ромських дітей в Ужгороді пройшла довгий і тривалий період. Зламати її легко. Чи доцільно це робити? Сьогодні економія на освіті ромів в подальшому може обернутися великими соціальними проблемами, які важко буде подолати. Ми поцікавилися, як ставляться до оптимізації вчителі, які довгий час працюють з ромськими дітьми. Чи не поповнять вони ряди дітей, що в наш час залишилися тільки з початковою освітою? Ось що вони нам розповіли.
Цього року були дуже гарні випускники, хороший позитивний клас, який непогано відвідував школу, непогано вчився. Радісні, тому що цього року у нас був гарний придбаний ігровий майданчик для учнів школи з двома гойдалками, нові класні дошки. Покращується, далі продовжують покращуватися, як останні п'ять років цілеспрямовано покращується матеріальна база школи. Але й сумні, тому що невідомо, що буде далі. На нараді директорів було сказано, що це школа, яка буде реорганізована, і з школи першого-другого ступеня стане тільки школою першого ступеня. Тобто вчаться учні перших-четвертих класів. Наші п'ятикласники, восьмикласники будуть записані в інші школи. Як на мою думку, вибір школи – це добровільна справа батьків. Жодну дитину, жодну заяву, жодного батька в нашій школі, як і в інших, не примушують вести дитину або давати документи дитини саме сюди. І в мене є цілий ряд учнів, їх є біля двадцяти, які прийшли до цієї школи з інших шкіл міста. Коли я задавала запитання, чому, вони казали, що їм тут комфортно, вони себе добре тут почувають, вони тут соціально адаптовані, на них звертається тут більша увага. В цьому році буде особлива подія в житті цієї школи. Якщо ми доживемо до грудня в такому складі, то будемо дуже раді запрошувати всіх гостей на вісімдесятип'ятиріччя школи номер чотирнадцять.
В школі вже кілька років працює благодійний фонд, який очолює Зіта Іштванівна Тарці. Про своє ставлення до реорганізації школи вона нам розповіла.
Я представляю благодійний фонд проекта «Тач». І е, проект «Тач» піклується багатьма дітьми, багатьма е, такими, які потребують підтримку, і в тому числі і чотирнадцятою школою вже роками. Ми маємо хороші стосунки з школою, і з дирекцією школи, дітьми. Е, третій раз уже ми організовуємо тут літній табір. Відповідно, мені дуже приємно, що ми продовжуємо цю роботу. Все, що від нас залежить, ми робимо для цієї школи. За кошти американські були відремонтовані три приміщення, і ми би хотіли продовжити цю роботу. І я можу дуже радісно поділитися з новиною, що і в цьому році ми би могли провести ремонт інших класів. Я знаю, що тут в аварійному стані декілька класів, і саме багато прикладено зусиль, щоб школі допомогти. Ви знаєте, я переживаю за цих дітей, переживаю за тих, як їх зустрінуть в інших школах. Я знаю, як вони комфортно себе почувають в цій школі. Я знаю, що є такі діти, які здалека сюди приходять. Я знаю, що в своєму оточенні, незважаючи на те, що ми розуміємо прагнення і в Європейському Союзі, і прагнення за кордоном, я знаю ці сучасні хвилі. Але якщо врахувати реальні можливості нашого міста, реальну ситуацію, яка є у школах, відношення до ромського населення, в тому числі не тільки дітей, дорослих теж, то, на мою думку, із таким колективом, який тут зібрався в цій школі, з таким колективом, який, ну, дійсно, можу сказати, за п'ять років я відслідковую, яким чином розвивається ця школа. Бачу відвідування, як росте, я бачу, як ставляться до цих дітей. Я максимально задоволена результатами, максимально задоволена відношенням до цих дітей. Я думаю, про це ж говорять і батьки, і самі діти.
Як ставляться батьки учнів Ужгородської школи номер чотирнадцять, які дізнались про те, що їхнім дітям з нового навчального року доведеться продовжувати навчання у іншій школі?
Наши деды, бабушки, прадедушки строили вот эту школу. И жалко, если у нас заберут ее, потому что наши дети учатся здесь. Мои внуки два здесь учатся. И, и в дальнейшем по-любому наши дети будут здесь учиться, потому что мы хотим, чтобы наша нация была все время вместе. Но мен жадинов, хой мидело девлора мари чавенге, саворенге, бах здравипе.
Хоть нігда ти на бистерем пескери школа, і ми лачош бахтало, шветло, дром, хой ми додикхем пескере родителен, бабен, папуєн. Счастья, здоровья всем, и учителям нашим, и директору школы. Дай Бог, чтобы проработали здесь много-много лет.
Вона наша теж ходила в чеську школу, моя лично. Вона, вона прийшла в циганську. Хоч я платила, все, все одно вона була циганка.
Я против этого, потому что она не знает украинский язык, чтобы общаться с детьми. И здесь она чувствует себя хорошо среди наших э, людей, среди нашей нации. И учителя очень добрые. Здесь нормальные отношения с детьми. Учителя хорошо относятся. М, Спокойно себя дети чувствуют. Приходят сюда как к себе домой, потому что здесь все наши. А там всегда детей обижали. У меня были проблемы постоянно из-за моего сына.
Чи не відіб'ється нинішня реорганізація на долях дітей?
Мгм. Я страшно переживаю за те, що, можливо, ем, ці діти не тільки що ем, втратять можливість подальше вчитися, але взагалі вони можуть не закінчити школу. Е, Вони достатньо, ну, така особлива група. І якщо образиться дитина, якщо неналежним чином себе відчує, е, я думаю, що багато зусиль потрібно було тут прикладати для того, щоб діти відвідували школу. Я не впевнена, що це є той крок, який треба зробити сьогодні. І я не впевнена, що цей крок принесе для дітей і для школи. Я вже не кажу про вчителів, які тут колективом стоять за дітей і піклуються ними. Я бажаю кращого школі, і я бачу, що, можливо, ці реорганізаційні моменти зарано.
Уряди європейських країн збільшують фінансування на освіту ромів. У двохтисячному році Рада міністрів Європи прийняла рекомендацію про освіту дітей Рома в Європі, де визначені принципи освітньої політики щодо ромських дітей в Європі. На сьогодні ця робота відбувається у рамках програми під назвою «Ромська декада дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки». Розроблені і втілюються різноманітні напрямки у сфері покращення освітнього процесу. Працюють так звані посередники між ромами і освітянами. Це особи, що допомагають залучати дітей до школи, є перекладачами з ромської і на ромську. Саме вони допомагають дитині краще засвоювати новий матеріал, адаптуватися в шкільний колектив.
Так, це потребує значних коштів. Освітній процес завжди був дорогим. Але в кінці кінців суспільство в цілому тільки виграє. Тому що освіта – перепустка в доросле життя. Обмежувати її, враховуючи тільки сьогоденні проблеми, це не державний підхід. Треба зробити так, аби завтра було не соромно за непопулярні кроки нинішньої влади. Ми хочемо пишатися за тих, хто виборив своє право керувати містом, освітою зокрема. Хотілося б, щоб оптимізація навчального процесу покращила освітній рівень ромських дітей, а не призвела до появи дітей вулиці. Надіємось на краще. Ви дивились черговий випуск програми «Романо джiвiпен», тумен дікена замарі романі програма «Романо джiвiпен». Ме патя вамаре Рома керна саворо пренгал пескере чаве. Амен Рома самайсе мануша сартеавер, а те амаре чаве сегине сарсаворенгере чаве. Ме камлюмас бітемпенен лечавенге да адіве чаг'єк. Джанте сиклюн, старинем песте сиклюн міште, бо ма тайса іла туменге, летерненге іла саворо андроваста. Тумен дикена мари романі програма ма правер курко. Сикаваха туменге варесон нейво, вакераха туменге палорома, сарон дживен, сарон каменте дживен. Мешукарес туменге палікерав кай тумен сако курко сан аменца. Межуже илестар мангав туменге ле сомна куне девло орестар, буца стіпен, те лачо шукар дживіпен. Амен камлюмас би туменге те пенен, ден бутер є каврес патів, лікеремпес Андреєк. Ми адинел тумене сомна куно девлоро, кача тумен ейна.
Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в житті, в роботі, гарного вам настрою. Зустрінемось вже за тиждень.